Назву виставці дало ось це вишите полотно. Воно займає чільне місце в експозиції. В роботах майстрині поєднані мотиви Полісся, Карпат, Полтавщини та Поділля. Одну від одної їх відрізняє орнамент, кольорова гамма та техніка виконання.
У нас зараз заполонив всі наші роботи хрестик, і люди вже майже забули, що українська вишивка дуже різноманітна. Ми маємо зараз, українська вишивка налічує біля 200 різних технік, забутих. І от саме в роботах Віри Роїк можна побачити дуже багато з них.
Полтавчанка Віра Роїк була близькою родичкою нашого земляка, письменника Володимира Короленка. Вишивкою жінка захопилася під час Великої вітчизняної війни. З того часу голку з ниткою не випускала з рук. Вишила чимало рушників, сорочок, серветок, декоративних панно. Востаннє Рівне з персональною виставкою вона відвідала напередодні свого 95-річчя.
Вона акумулювала Україну. І якщо вона називала свою виставку «Рушничок», то це та дорога, яка із заходу на схід, з півночі на північ об'єднує Україну. Вона хотіла об'єднати рушничком її в Сімферополі в Криму.
Юрій Савка познайомився з Вірою Роїк 10 років тому в Сімферополі. Чоловік теж захоплюється вишивкою. Втім, цей талант у собі він відкрив вже після виходу на пенсію. Юрій Савка родом з Волині. Нині за плечима у майстра майже 60 персональних виставок по всій Україні. Віру Роїк називає своєю наставницею. Ідея організувати виставку у Рівному належить саме йому.
Тут не всі роботи, тут роботи тільки ті, які залишились після створення основної експозиції в музеї, спеціальному музеї імені Віри Роїк у Сімферополі. Там всі роботи зберігаються. Це, як кажуть, з таких залишків сімейного.
Віра Роїк прожила майже століття. Більшу частину свого життя вона присвятила улюбленій справі – вишиванню. У 2006 році за особистий внесок у розвиток культури була удостоєна звання Герой України. Її ім'я викарбоване на кам'яній скелі в італійському місті Бар серед імен лауреатів премії за мир та примноження добра на землі. Людмила Васюха, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».